Повертаємось до побутових проблем. Чи знали ви, що вазу після квітів можна помити газетами? Звучить дивно, я згодна. Та цей метод справді діє. А як саме, дивіться.
Запам'ятайте, вазу після квітів потрібно не лише чистити, але й дезінфікувати, адже всередині разом із брудом залишаються шкідливі мікроорганізми. Зробити це можна так. У вазу рвемо декілька сторінок старої газети. Потім робимо густий содовий розчин. Заливаємо його у вазу, збовтуємо та залишаємо на кілька годин. Змиваємо засіб разом із брудом. Другий спосіб схожий на попередній. Замість газети можна взяти, наприклад, рис. Засипаємо у вазу трохи крупи, додаємо кілька столових ложок соди, заливаємо теплою водою та добре збовтуємо. Після цього промиваємо гарячою водою. І ще один доступний та дієвий рецепт для особливо стійкого бруду. Змішайте три столових ложки дрібної солі з однією столовою ложкою оцту. Нанесіть цей розчин на стару зубну щітку, протріть брудні місця та залишіть на двадцять хвилин. Змиваємо, і ваза знову як новенька.